Очільник НАБУ Дніпропетровської і Запорізької областей Руслан Мохамед Расулов, ви його краще знаєте, що він своїм батьком продавали в Дагестан. Шмоль! Поборов всю корупцію в Дніпрі і Запоріжжі і вирішив своїм кентам в Києві допомогти півтора року писати Міндіча, щоб той з'їбався. І, вийшовши на волю після тортур, геноциду і м, знущання, розказав всю правду і показав, як це відбувалося.
Розповідаючи про перебування в Лук'янівському СІЗО, Магамедрасулов та його адвокатка Олена Щербан також заявили про те, що для детектива були створені максимально жорсткі умови: одномісна камера два на три, розбите вікно в ній, дерев'яне ліжко, цілодобове спостереження, навіть похід до туалету, каже адвокатка, відбувався під наглядом. Під час інтерв'ю були оприлюднені ось ці світлини, і це саме показують вони, в яких умовах п'ять місяців тримали детектива НАБУ, який був, нагадаю, причетний до збору доказів у справі Міндічгейту.
Оце дійсно шокуючі кадри. Це справжній геноцид, тортури і знущання самим над собою. Уявіть собі, яке в нього може бути ставлення до роботи, як ця худоба, свинотина сидить в камері два на три, сре, не зливає, не прибирає, все обіцяно, все порозкидано, там жере, там і сре. От я собі зараз просто уявляю, як він ставиться до роботи. Получається, що в Дніпрі і Запоріжжі корупції нема, тому він вирішив своїм кентам в Києві півтора року писати Міндіча. Так писали, що Міндіч собі просто виїхав, нікуди, нікуди не тікав, бо через два тижні йому тільки вислали підозру, ніяких рахунків ніхто не арештовував. Чернишову дали підозру, випустили. Е, збили Єрмака. Галущенку навіть нема підозри, ніяких арештів, ніякого бабла. І зараз роздувають корисні ідіоти з цього трагедію. Ну ви кончені тварі.